В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава!
Один із церковних піснеспівів, постових піснеспівів каже нам: сидить Адам при дверях раю і плаче. Чого ж ти плачеш, Адаме? Ти мав маленький сад, а отримав цілий світ. Ти отримав цілу землю, цілу вселенну, а зараз плачеш. І може Адам відповісти нам: ніщо є земля, ніщо є весь всесвіт, ніщо є найбільші скарби і маєтки в порівнянні із єдністю із Богом. Адам мав спілкування із Богом і втратив його. І стоїть перед дверима, перед закритими дверима раю і плаче. Ми з вами так само, все людство це є відпалий Адам. І сьогодні ми так само стоїмо у цьому храмі перед закритими дверима царських врат, перед закритою завісою і через піснеспіви посту, через читання цього великого покаянного канону плачемо, подібно до Адама. Але чи такий самий плач в нас, що плач Адама? І чи те саме бачимо ми, що бачив Адам? Ні. Плач Адама – це плач без надії. Плач Адама – це плач розпачу. Так, він отримав обітницю від Бога, що колись прийде Спаситель, який відновить цю єдність із Богом. Але ця обітниця, її виконання було настільки далеким, що в серці Адама був плач і розпач. І стоячи перед цими дверима раю, він бачив закриті двері і не знав, коли ці двері відкриються. А ми, дорогі брати і сестри, стоїмо із вами так само перед закритими царськими вратами, але бачимо, окрім закритих царських врат, щось зовсім інше. Те, що дозволяє нам мати зовсім інший плач, аніж плач Адама. Ми бачимо перед собою розіп'ятого Христа, який повис в смерті своїй на хресті, але через смерть свою на цьому ж хресті обіймає в собі все людство. І плач наш – це не є плач розпачу.
Наш плач – це є зовсім інший плач. Це є плач покаяння, це є плач надії, це є плач впевненості в любові Божій до нас. Бог так полюбив світ свій, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Чи уважно ми чуємо ці слова? Всякий, хто вірує в Нього, не загине, але буде мати життя вічне. Чи є ми отим всяким, хто вірує в Сина Божого? Бо саме до таких, хто вірує в Нього, і прийшов Господь на землю. Саме до тих, хто вірує в Нього, Він каже: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». І в сьогоднішньому читанні канону ми чули слова: «Боже, прийди до мене і милосердя своє дай мені». І от Господь прийшов. Він втілився на землі, прийшов до нас і приніс своє милосердя нам. Але чи є ми достойні Божого милосердя? Чи достойні ми того, що Син Божий заради нас прийняв страшні страждання, животворчий хрест і мученицьку смерть? Чи достойні ми того? Це питання має поставити кожен у своєму серці. І відповідь якраз на це запитання має дати нам те, про що ми вчора із вами розмовляли, наша совість, голос Божий в нашому серці. Якщо ці покаянні піснеспіви, покаянні слова, як в старозавітніх царях Давиді і Саулі, як в новозавітніх апостолі Петрі і інших, пробудять покаяння, пробудять розуміння свого гріха, пробудять жаль за свої гріхи, тоді ми будемо достойні пришестя і смерті Божої. Тоді ті гріхи, які б ми не вчинили, наскільки б великі вони не були, будуть стерті із книги нашого життя. Якщо гріхи ваші будуть червоні, як кармазин, то я вибілю їх і зроблю білішими, як сніг, каже Господь. В цей час Великого посту, в час покаяння, в час самоусвідомлення, самозаглиблення, нехай оцей образ, який ми бачимо перед собою, Подібно до старозавітнього праотця Адама, але образ, доповнений розп'ятим Христом, назавжди закарбується в наших серцях. Просімо у Господа, щоб Він напоїв нас своєю божественною кров'ю і омив нас своєю водою, які витекли із Його ребер на хресті. Нехай на нас справджуються слова Святого Письма, що через покаяння, через прийняття в своє серце Бога і через віру у Нього ми будемо достойні називатися добрими християнами і синами Божими. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Коли взивали причини на Твою хату Твоєю, всі причитати, просимо, помилуй мене, Боже, молитву мою, смирюся перед тобою, землю славу Твою, наші молитву Боже, шукає вічне правду. Знаєте, що Господи, правду, Господи.